Зараз поговоримо про арт, і ви запитаєте, про який такий арт ми з вами сьогодні будемо говорити. А все просто, саме про ASUS ProArt Display PA24ACRV. Це професійний інструмент для вимогливих візуальних задач, наприклад, як ось такі обкладинки. Завдяки високій роздільній здатності, широкому кольорному охопленню та точному калібруванню він ідеальний вибір для редагування відео та фотографії, дизайну та інших професійних сфер. Зараз це з вами і перевіримо. З вами Володька Дизайнер, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. У pa24acrv стильний витриманий дизайн, тонкі рамки та мінімалістична підставка, яка дозволяє ефективно використовувати місце на столі. З її допомогою можна налаштовувати положення екрану як тільки хочете. Крутіть положення для інстаграму, опускайте, підіймайте, для зручності користувача тут можна все. Модель має на 30% меншу основу ніжки і тонший профіль, що дуже в тему під час щоденної експлуатації. А якщо вам не потрібні всі ці примочки ніжки з підставкою, то знімаємо її та маємо кріплення підвеса. У монітора багато інтерфейсів, наприклад, USB-C з живленням на 96 Вт для підключення хоч ноутбуків, хоч смартфонів, два DisplayPort, HDMI, 3.5 міні-джек та USB Hub. Завдяки цьому монітор можна легко підключати до різних пристроїв, і це все працює без купи перехідників. Щодо дисплею, тут все дуже професійно, адже тут правильна 75 Гц IPS-матриця з роздільною здатністю QHD 2560 на 1400 пікселів. Це означає, що тут все чітко з кольорами і при цьому роздільна здатність не навантажуватиме вам бідний MacBook Air на M1. Тепер щодо нюансів. Модель сумісна зі стандартом HDR10 і VESA Display HDR 400 для роботи в матеріалі з високим динамічним діапазоном. pa24acrv відтворює 95% відтінків кольорного простору DCI-P3 і 100% sRGB, що дає змогу розкрити найдрібніші деталі на фотографіях і відео. Калібрування з коробки зі значенням дельта менше 2, тестування за стандартом Kelman, купа профілів типу sRGB, Rec 709, Adobe RGB тощо. Коротше, фарбувати фотки чи відіки на ньому буде дійсно не тільки в кайф, а ще й дуже професійно і за стандартами. А щоб не повилазили очі у молодих дизайнерів, Asus завезли технологію Ultra Low Blue Light, що фільтрує синє світло, яке має шкідливий вплив на зір. А от синій екран то хай залишається для аватарів. Цей монітор саме про роботу та професійні штуки, адже ASUS ProArt PA24ACRV – це монітор саме для професіоналів. Цей монітор дає класне зображення, має широкі можливості підключення і класний дизайн. І він відповідає вимогам навіть найвибагливіших користувачів і стане надійним помічником у вашій роботі. І ви зараз такі: ех, мені б 4К. А знаєте, куди йдіть зі своїм 4К? Правильно, на сторінки смартшопінгу hotline.ua. Бо в ASUS є рішення серед ProArt дисплеїв 4К і навіть більшою діагональю. Отож, всім дякую за увагу, всім дизайну, пишіть в коментарях, яким дисплеєм користуєтесь саме ви, і до зустрічі в нових випусках.